Україна та Росія ведуть переговори про припинення ударів по енергетичних об'єктах. Таку новину оприлюднило видання Financial Times, посилаючись на дипломатичні джерела. Посередником у цьому, як пишуть журналісти, виступає Катар, але офіційного підтвердження чи деталей переговорів немає, оскільки обговорення начебто знаходиться на дуже ранній стадії. Свою позицію щодо цих новин вже висловив радник Офісу президента Михайло Подоляк. У коментарі для РБК Україна він зазначив, що для Федерації атаки на енергетичні об'єкти залишаються ключовим інструментом тиску на Україну та її партнерів. Подоляк навіть назвав ідею про такі переговори дивною логікою, адже Росія, за його словами, не зможе воювати інакше. Радник нагадав, що він вже не вперше чує про посередництво Катару, однак подібні заяви не підтверджуються, залишаючись анонімними вкидами. Відреагували і в Кремлі. Прес-секретар Путіна Дмитрій Пєсков заявив, що подібні чутки не мають нічого спільного із реальністю, і навіть найавторитетніші ЗМІ іноді допускаються подібних вкидів. У той же час напруга зростає і на міжнародній арені. Прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо в інтерв'ю російському телеканалу «Росія-1» заявив, що Зеленський нібито пропонував ЄС розмістити ядерну зброю в Україні. Фіцо запевняє, що європейські союзники відмовили, керуючись, за його словами, інстинктом самозбереження. На фронті також тривають напружені бої. За оцінками Інституту вивчення війни, за останні тижні темпи наступу російських військ зросли. Однак вони залишаються повільними та відповідають позиційній війні.
Хочу почати нашу сьогоднішню розмову із тих заяв, які пролунали на БРІКС від Путіна, зокрема, що стосується перемовного треку. Про що він сказав? Що, мовляв, представник Туреччини на вересневій сесії Генасамблеї ООН у Нью-Йорку отримав від України якусь пропозицію для Росії. Путін говорить про те, що готовий був погодитися на пропозицію, але Зеленський оприлюднив план перемоги, і це перекреслило можливість переговорів. При цьому, значить, російським пропагандистам він сказав про те, що як тільки Росія на якийсь там перемовний трек погоджується, Україна одразу відмовляється. І, мовляв, так було двічі. Яка природа таких заяв? На кого вони спрямовані?
Ні, ну, безумовно, вони спрямовані, по-перше, на внутрішню аудиторію, тому що в Росії теж є попит на припинення війни.
Про це навіть кремльовські соціологічні служби фіксують от цю ситуацію, цю тенденцію, що більшість росіян, ну, правда, не всупереч позиції російської влади, але, ну, вони хотіли б завершення війни. Там теж є втома від війни. Не така, можливо, відчутна, як у нас, тому що ми в війні, війна на нашій території йде, і ми війну відчуваємо, ну, більш безпосередньо, ніж росіяни, на жаль. Але там теж ця тенденція є. По-друге, ну, це сказано було на саміті БРІКС, і от контекст важливий. Я просто переконаний, чому Путін підняв цю тему. Тому що з високою вірогідністю деякі джерела це підтверджують, на цьому саміті десь прямо, наприклад, виступ генсека ООН Гутерреша про закликом про справедливий мир, про припинення війну. Ну, у нас багатьом не сподобався його візит в Казань, і я думаю, що певною мірою це була помилка, але, ну, він приїхав з конкретною метою. От закликати до миру, до мирних переговорів. І я думаю, що у нього були переговори на полях цього саміту і з Путіном, і з іншими важливими гравцями. Але не тільки ж Гутерреш, до нього Путін ставиться так.
Сі Цзіньпін двічі за 2 дні сказав Путіну про те, що потрібно припиняти війну.
О, правильно, да, Китай. Китай, який разом з Бразилією просуває свій мирний план, да, я думаю, що позиція Китаю, да, Путін її не може ігнорувати. Китай, я думаю, все більш активно ставить питання, що треба завершувати війну, треба виходити на якийсь переговорний трек. Індія те ж саме, в іншій формі, інакше, але те ж саме. І насправді багато хто з інших учасників цього саміту, вони теж підтримують завершення війни. Не так, можливо, голосно, не так відчутно, але там і Південна Африка, ну багато, більшість. Я думаю, що абсолютна більшість учасників цього саміту. І Путін не може це ігнорувати. Путін підлаштовується. Він в даному випадку йому це вигідно, демонструє. Я ж не проти переговорів, я за переговори. Що важливо, от на що б звернув увагу. Я зараз повернусь до форми цієї заяви, але що важливо, в цій заяві, ну і взагалі, от коли Путін говорив на тему переговорів, завершення війни на цьому саміті, він же не повторює свої вимоги. Він же не сказав, що спочатку хай Україна поверне нам, хоча, а чого це ми маємо повертати наше, да, там Запоріжжя, Херсон, да. Це вони нам мають повернути, а не ми їм. Да. Він не говорить вже там, що ми маємо відмовитись від НАТО ще до початку переговорів, тобто він не сказав про попередні вимоги і про попередні умови початку переговорів. Оце вже позитивна тенденція. Правда, як і в даному випадку, так і, ну, з інформацією, яку він озвучив, треба розуміти, Путін вишуканий маніпулятор.
Він досвідчений маніпулятор з кагебістським минулим, з кагебістською виучкою. Він знає, як маніпулювати. Він вміє маніпулювати там з деякими своїми візаві на переговорах. Ну, от відомо, як він намагався впливати на Трампа, і там ціла стратегія була побудована маніпуляції Трампом, і вона певною мірою працювала, хоча й не дала результату. Точно також у нього там є особливі стратегії там по відношенню до окремих країн, БРІКСу, західних країн, причому там теж диференціація є. Одна стратегія впливу на Байдена, інша на Шольца, третя там на Макрона і на там європейські країни різні. Да, так що в даному випадку, ну, це маніпуляція, це очевидна маніпуляція. І все, що говорить Путін, треба ділити на два, а то і на чотири, і перевіряти практикою. Все треба перевіряти і далі дивитися. А чи будуть, скажімо так, співпадати, чи будуть, скажімо так, збігатися заяви Путіна з його реальними кроками, реальними справами. Ведь насправді те, в чому Путін звинувачує Україну, він так робить. В даному випадку, ну, про що може йти мова? Ми не знаємо, скажімо так, ну, що насправді було. Там, що саме, наприклад, там, яка інформація була, якщо була, з боку України до Туреччини, про що саме там йшлося? Скоріше за все, можливо, йшла мова про те, щоб домовитись про, наприклад, там, припинення вогню в акваторії Чорного моря. Можливо, я не знаю. От як зараз Зеленський озвучив пропозицію, а це і попередження одночасно, не тільки пропозиція, що давайте припинимо атаки на енергетичні об'єкти. Росія не буде атакувати українські енергетичні об'єкти, і ми не будемо атакувати російські енергетичні об'єкти. Я думаю, що ця тема обговорюється ще з першого саміту миру. Потім от в Катарі мала бути зустріч, але вона не відбулася. Ну, і не за тих причин, про які в Росії говориться, а і за загострення на Близькому Сході, але була конференція в онлайн режимі. І, в принципі, я думаю, що це от пропозиція учасників цієї конференції в рамках самітів миру, що треба вийти на таку секторальну домовленість про припинення вогню, про припинення взаємних атак, про деескалацію ударів по енергетичній сфері. І наш президент про це публічно сказав. Може, і про це йшла мова. Ми можемо лише робити припущення. Але, ну, посилання Путіна на план перемоги, ну, трошки воно, скажімо так, не відповідає дійсності. От я просто на фактах це підтверджую. Коли сказав, да, Путін сказав, що це ж відбулося на Генеральній асамблеї ООН.
Угу.
План перемоги був заявлений, анонсований наприкінці серпня. За місяць приблизно до поїздки нашого президента в Штати і за місяць до його виступу в ООН, приблизно за місяць до зустрічі з Байденом. Якісь ідеї про те, що може бути в цьому плані, він же публічно був озвучений нещодавно, тільки в жовтні, на початку жовтня в Верховній Раді. А до цього, ну, лише були витоки неофіційні, ну, якісь були інтерв'ю, там, де йшла мова про запрошення в НАТО і так далі. Ну, так це ж було відомо, деякі речі, зокрема і про НАТО, було відомо ще до Генеральної асамблеї ООН. І тому от перше спростування путінської брехні. Він каже, що, мовляв, спочатку була мирна пропозиція через Туреччину, а потім з'явився план перемоги. План перемоги з'явився раніше. От там перше спростування путінської брехні. Ну, а далі, мені здається, що, скоріше за все, могла бути ситуація, яку ми вже бачили у 2022 році, коли на українську пропозицію, як це було в Стамбулі, Росія відповіла своїми пропозиціями, які були неприйнятні для нас. Тому що чому не був реалізований стамбульський трек? А тому, що Путін після того, як Україна запропонувала певні компромісні варіанти, Путін викатав нам свій проект мирної угоди, де йшлося, наприклад, про те, що Україна має в 3-4 рази скоротити чисельність Збройних сил України, озброєння. Ну, тобто ми мали роззброїтись перед Росією. Це означало, що ми будемо повністю залежні від Росії. Це для нас було неприйнятно. Це просто от як приклад, як воно було, наприклад, от з стамбульськими недодомовленостями, я б так сказав, на які завжди Путін посилається. Так і зараз могло бути. Ми запропонували певні ідеї, російська сторона могла нам відповідь сказати знов-таки те, що Путін публічно каже, віддавайте нам Херсон, Запоріжжя, відмовляйтеся від НАТО. Ну, слухайте, а які тоді переговори? Ми не можемо на це погодитись. От як воно могло бути. Да. А Путін бреше, як завжди. Як він бреше? Він може казати частинку правди, частинку реальної інформації, а далі своя інтерпретація, яка насправді все викривлює, деформує і дає, ну, скажімо так, неправильну по суті інформацію. От моя реконструкція, що могло бути. Але те, що риторика Путіна на даний момент помінялася, ми не знаємо. Можливо, це тимчасово, ситуативно, і це пов'язано якраз от з контекстом саміту БРІКС, а завтра може бути інакше. Таке може бути. Але, тим не менш, важливо, що ця риторика помінялася, і, скоріше за все, вона помінялася під впливом Китаю.